На Дніпропетровщині викрито шахрайську схему. Деталі повідомили в обласному управлінні поліції.
Поліцейські Дніпропетровщини викрили групу шахраїв, організатор якої діяв з місць позбавлення волі. Зловмисники заволоділи коштами громадян на суму понад триста двадцять тисяч гривень. Їх підозрюють у скоєнні тридцяти семи фактів шахрайств. Оперативники кримінальної поліції та слідчі слідчого управління ГУ Н П в Дніпропетровській області спільно з кіберполіцейськими Дніпропетровщини та поліцейськими інших підрозділів поліції викрили шахрайську схему та встановили учасників групи, а також потерпілих від їх шахрайських дій. В ході досудового розслідування встановлено, що організував групу двадцятивосьмирічний мешканець міста Кривий Ріг, який відбуває покарання у виправній установі. Зі свого мобільного телефону він створив фіктивні оголошення на торгівельних майданчиках, зокрема щодо продажу деревини та сировини для опалення. До протиправної діяльності організатор залучив кількох спільниць, які допомагали розміщувати оголошення, відкривали банківські рахунки та отримували на них від громадян гроші. Потерпілі здійснювали передплату, однак обіцяні дрова не отримували, а спроби повернути кошти завершувались блокуванням контактів. п'ятнадцятого вересня поліцейські з силової підтримки спецпризначенців провели п'ять обшуків у виправній установі та за місцями проживання фігуранток. У результаті вилучено п'ятнадцять мобільних телефонів, вісім банківських карток, сім карти, флеш-накопичувачі та інші речові докази, які свідчать про причетність групи до злочину за частиною четвертою статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Слідчі заходи відбувалися процесуального керівництва відділу протидії порушенням прав людини у правоохоронній та пенітенціарній сферах Дніпропетровської обласної прокуратури та за участю Південно-Східного межрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції.